Пропоную знов голосувати, але це доленосне рішення, тому утримуватись не можна. Голосуємо. Я за.
Я проти.
Я за.
Я проти.
Курва, два-два.
Так послухайте, якщо ми не можемо вирішити, збивати чи не збивати, я пропоную звернутися до нашого документу управління ескалацією.
А у нас такі є.
Ну, звісно, ви що, дванадцять років його розробляли.
А ну. О, і що це?
Наші червоні лінії.
А, а чого ота така трошки пунктиром?
Це означає, що її можна перетнути і за це ніхріна не буде. Її вже сім разів перетинали.
А, почекайте, якщо в повітряний простір Польщі залетіла ворожа ракета, то скільки ліній це перетнуло?
Так, значить, ця ракета і вона... Виходить, що всі.
О, це страшне!
Це неприпустимо!
Що ж робити?
Треба діяти!
Ну?
Є ідея!
Що це?
Цю лінію ще не перетнуло.
Ага.
Є! Є! Є суперінноваційне рішення!
А ну?
Це демонстраційний зразок.
Ми пам'ятаємо.
Да. Ракета залітає сюди, труба автоматично.
Ага.
Геп! І ракета летить в космос.
А ну. Але ж у ракети закінчиться пальне і вона полетить вниз.
Абсолютно вірно. Ракета падає, залітає в трубу і... Воно, вон там.
Почекайте, вона що, полетить назад в сторону Росії? Ну? Це може викликати ескалацію.
Поняв.
Ви що, думайте ще?
Добре.
Думайте ще.
Пане прем'єр-міністр, на зв'язку наші союзники по НАТО. На першій лінії Шольц.
Guten Tag. Пане Шольц, якщо в повітряний простір Польщі залетіла російська ракета, ви б збивали чи ні?
Якщо ви збиваєте, то і я б збивав. А якщо ви не збиваєте, то і я б не збивав. Коротше, ми з вами. Приїжджайте краще до нас на Октоберфест. Меркель буде, всі будуть.
На другій лінії Трамп.
Уже? Ого. Good day!
Це все Байден винуватий. Все, bye-bye.
Хай ще раз подзвонить.
Якийсь Трамп несолідний пранкер.
Давай, Трамп, по новій.
На другій лінії...
Є, є чувство, що Трамп дзвонить. Ну ладно.
Ви такий мудрий, пане прем'єр-міністр.
Давайте.
Не зря ви прем'єр-міністр.
Це я. Я готовий.
На, на другій лінії Трамп.
Алло!
Як тільки я вступлю на пост президента, я зупиню цю ракету протягом двадцяти чотирьох годин.
У нас залишилось менше двох хвилин.
Це все Байден винуватий. Все, bye-bye.
Bye, bye, bye.
Е, одразу переключайтесь на третю лінію.
На третю. Алло.
Вам з ракетою треба сідати за стіл перемовин.
Орбан!
Як ви дізнались, що це я?
Ти дзвониш з телефона Трампа.
Пане прем'єр-міністр, на четвертій Папа Римський.
Єсус Марія, і він. Алло!
Майте мужність, сину мій, піднімайте білий прапор. Ви ж з цією ракетою, наче рідні брати.
Я не зрозумів, це що вони і Україні те ж саме радять? Теж мені союзники.
Є! Є! Є суперінноваційне рішення!
Що? Це демонстраційний зразок, ми пам'ятаємо.
А звідки ви знаєте?
Я знаю все.
Добре. Значить, ракета залітає, залітає, летить, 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 летить.
Ага.
Ну і вилітає десь в Німеччині. А це вже їх проблеми, хай розбираються. А?
Ми не можемо підставляти нашого союзника. Тим паче, як я до них на Октоберфест поїду. Ну, соображати треба. Так, думайте ще, придумайте щось там таке геніальне. Мені здається, нас це перше б'є, ніж ракета.
Є ідея.
А ну.
Значить, по-перше, його треба вигнати.
Дивіться! Значить, ракета залітає сюди, летить, летить, труба автоматично. Оп! А? І ракета літає по колу, поки в неї не закінчиться пальне. А? А?
А оце цікава ідея!
Да, на розробку треба сім років.
Курва!
Алло? Через п'ятнадцять секунд ракета буде над Варшавою? Потрібно приймати рішення.
Так, приймаємо її. Я беру відповідальність на себе, наказую збити ракету.
Так точно! Збити ракету!
Як розвертається? Вона летить в напрямку України знову.
Відмінити збиття!
Це, це неможливо, наша ракета-перехоплювач вже запущена.
А, тоді збити ракету!
Російську?
Нашу!
Збити нашу ракету, яка летить на перехоплення російської ракети. Чого, ідіот? Це не я, це прем'єр-міністр.
Це я!
Ви не ідіот!
Я не ідіот!
Він не... Збити!
Збити!
Коханий, коханий! У нашого сина піднялася температура. Збивати чи ні?
Агнешка!
Так.
А яка температура?
тридцять дев'ять і вісім.
Точно збивати?
Добре.
Так точно, збити ракету!
Та...